Вітаю, друзі, 7 червня. Як ви вже, мабуть, помітили, вчора на території України було заблоковано мій YouTube канал. Оці зелені гниди, їхня мстя, їхня дріб'язковість, саме дочекатися Дня журналіста, заблокувати саме в цей день, влаштувати там шоу з цього. Всі куча помийок про це написали. Я хочу сказати всім ЗМІ, які за бабки розмістили новину зелених гнид про блокування мого каналу, до вас прийдуть, постукають. Обов'язково. Рано чи пізно ці зелені хунвенбіни прийдуть і по вас. Але точно знаю, що мовчати не буду. Буду захищати всі ЗМІ і всю свободу слова. Вчора ще одна знакова подія трапилась. Все ще гірше, чим було мною описано в попередньому відео. Україна, представники України за вказівкою Зеленського взагалі не з'явились і не забрали тіла наших загиблих. Придумав анекдот Вова Зеленський про те, що це тіла росіян. І своїх воїнів не забирають, щоб поховати по християнському, по православному звичаю. Ну, мерзота. Цинічна мерзота. Але не все так добре в датському королівстві, як кажуть, а точніше, на Банковій. Прилітає звідки навіть і не чекали. Поговоримо про наймасштабнішу політичну аферу в історії США і до чого тут Україна. Директор ФБР Каш Патель назвав Рашагейт наймасштабнішою політичною злочинною схемою, організованою керівництвом ФБР та розвідувального співтовариства у координації зі СМІ і урядом України. Патель заявив, що стеження за кампанією Трампа в 2016 році розпочалось з ордера, обґрунтованого витоками інформації з ФБР, які були використані в статтях Mother Jones та Yahoo News. За його словами, ключові фігури Пітер Стрзок, Енді Маккейб і Джеймс Комі самі організували ці витоки, щоб потім використати публікації як докази в заявці на ордер, представляючи Трампа як російського агента. Сценарій простий, як в поганому серіалі. Співробітники ФБР самі злили інформацію у ЗМІ, самі ж і послались на ці зливи в суді. Самі ж і почали стежити та розкручувати наратив про російського агента. І все це ще в 2016 році напередодні виборів. Коли я казав це в 2017-му, мене вважали божевільним. Зараз, у 2025-му, це вже очевидно, підсумовує Патель. А при чому тут Україна, скажете ви? На жаль, безпосередньо при чому. В 2016-2017 роках українські офіційні особи передавали компромат на Пола Манафорта та штаб Трампа, включно з чорною бухгалтерією партії регіонів. Ці матеріали стали частиною американського розслідування і фактично стали елементом політичної атаки на кандидата Трампа. Західні медіа ще тоді писали, що українські чиновники намагаються вплинути на вибори в США на користь Хіларі Клінтон. Якщо тепер Рашагейт визнається змовою демократів, силовиків і медіа, то Україна в цьому сценарії виглядає співучасником. Ну, не Україна, а деякі українські офіційні особи, Артем Ситник, колишній директор НАБУ, Сережа Лещенко, кодло українське, яке спонсорувалося там Пінчуками і їм подібними друзями Клінтонів, вони всі фактично втручалися у вибори президента США. Більше того, Хантер Байден, син Джо Байдена, отримав частку в українській компанії «Бурізма» і фактично займався корупцією, отримуючи кошти, як син президента США, від урядовців України за допомогою урядовців України, за допомогою цієї всієї соросні, Пінчуків і тому подібне.
Зеленський, Володимир Зеленський, ставши президентом у 2019-му, він не вигнав всю цю соросятську кодлу, а він їх прикормив, приголубив, обцілував, і вони стали служити йому. І служать зараз навіть, коли він перетворився в узурпатора, диктатора, тирана. Ці так звані демократи служать тиранії, служать диктатурі. А ті, хто посмів говорити про Хантера Байдена, Бурізму, вплив українських чиновників на американські вибори проти Трампа, всі вони сидять у в'язницях або змушені емігрувати з України, оголошені російськими агентами і так далі, і так далі. Рашагейт має стати вибухом, який змете оцю всю нечисть і диктатуру в Україні. Тому що платформа «Антитрамп», на якій стоїть Зеленський і яку просуває ціною життя українського народу, це продовження цієї спецоперації, продовження Рашагейту. І ми мусимо зробити все, щоб викрити, показати це українському народу, показати зв'язок цих негідників правоохоронним органам США, щоб вони боялись з України носа показати і разом з українським народом змести цю нечисть цих зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.